Історія створення цієї виставки розпочалася із цього мідного птаха, насправді. Влод Кауфман побачив цю пташечку у майстерні харківського митця і вирішив, львівські глядачі мусять побачити ці експонати.
Сашко Рідний – це один з представників такого міцного старшого покоління, який входить в обойму найпотужніших харківських митців. По-перше. По-друге, це рідкість для України, коли пластик є виразним художником, художником в форматі контемпорарі, тому що переважна кількість, ну це на мою думку, переважна кількість скульпторів, які є в Україні, працюють все-таки як показово жанрово, от визнання там чистого жанру скульптури як скульптури, і далі того не йде. Бо Сашко, маючи дуже потужну школу, він якби перейшов цей формат, і для нього скульптура – це вже як технологія, яка дозволяє робити проекти.
Так званий реквізит умовно списаної вистави органічно вжився у простір галереї. Кожен його персонаж створив свій окремий філософський острівець, наближаючись до якого розумієш, наскільки всі експонати неподільно об'єднані єдиним змістом. Якщо в більшості українців зелень капусти асоціюється з грошима або ж з голубцями, то харківський автор проекту побачив її з усміхненим людським обличчям.
Оце як тебе в побуті оточують речі важливі, без яких ти не можеш жити, і вони настільки тісно з тобою співживаються, що ти їх просто не зауважуєш. Тобто це такий підсвідомий норматив. І, і раптом він бачить, що ці речі для нього були завжди вартісними. Це от, власне, ми в бесіді з ним зрозуміли, що це дуже нагадує театр, в якому, власне, є накопичення за всю історію театру, накопичує стільки реквізиту, що люди знають про існування, але ніколи повністю цього не бачать. І часом бувають такі ситуації, коли робляться вистави, не маючи якогось певного кошту, так звані вистави на підборі. І виявляється, що є багато таких важливих речей, котрі можуть влаштувати будь-яку виставу, і вони завжди доречні, доцільні і корисні для будь-якої нової вистави, незалежності від кого, незалежності від того, про що ця вистава.
Його виставки бачили Україна, Японія, Франція та Німеччина. Приватні колекціонери також з радістю зберігають його творіння. Але чи не найбільша ексклюзивність робіт Олександра Рідного в тому, що автор цілком і повністю віддається сучасному мистецтву, що не так часто можна зустріти серед майстрів монументальної скульптури.